Привіт! Це «Постскриптум», і сьогодні ми в гостях у ресторатора Надира Ахундова. Саме його ресторан в центрі Києва наприкінці минулого року зруйнувала російська ракета. Але його підприємницький дух не зламати. Справа перероджується в інший проект. Зараз все дізнаємося. Надир, вітаю вас.
Вітаю.
Надир Ахундов, шістдесят вісім років, підприємець, ресторатор, власник ресторану європейської та східної кухні «Шахплов» та ресторанного комплексу під Києвом «Бакинський бульвар».
Перше питання, яке цікавить, мабуть, кожного, хто чув про Шахплов, коли відродиться ресторан і чи відродиться він?
Я владелец этого ресторана. Я эти деревья руками, вот этими руками садил здесь. Смотри, вот такие я садил эти деревья, вот такие садил, вот эти семь дерева. Смотри, твари, что сделали. Не знаю. Коли закінчиться війна, то зробимо. А зараз немає ніяких планів. Навіть нема натхнення. М- мабуть, колись буде натхнення, коли зробимо.
Скільки років ви будували Шахплов?
А будував год всего-навсего. А те витражи, которые было, нема таких мастеров, мне кажется. Ну, я попытаюсь.
А скільки років ви в Україні в цілому?
сорок сім років живу в Києві я.
А чи були у вас думки поїхати з України, особливо
Ніколи життя.
навіть коли почалася війна?
Я тут умру, и тут хоронить меня. Все. Я с первых дней пошел в тероборону, потом пошел добровольца, и, и надо еще, еще пойду в войну, нема питань. Це моя родина, все життя я живу тут.
У Києві за двадцять четвертий рік закрилося сто двадцять ресторанів. Наскільки зараз важко ресторанну сферу розвивати?
Дуже важко. Мало людей, нема людей грошей. Тяжко, тяжко. Ресторанний бізнес зараз дуже тяжко.
Розкажіть трохи про Бакинський бульвар.
Це місце існує двадцять п'ять років. Тримає сила, дух. Опустить руки легче всего. А попробуй идти вперед дальше. Но.
Коли сталася ось ця руйнація Шахплову, ми бачили відео перші, які з'явилися в інтернеті, але про ваші відчуття, які от перші емоції були?
Но. Ну, перші, перші хвилини я це не повірив. Хвилин п'ятнадцять був в шоці отакому. А потім подумав, життя продовжується. Ну, я-то потерял-то это, а люди життя потеряли. Сколько наших войн, столько... Это материально, это ерунда. Самое главное, люди життя теряют. Вот, вот це самое ценное,
А що найважче в ресторанній сфері? От якщо там дві-три позиції назвати.
чтоб люди Всегда были задоволені. І тримати треба качество. И духом не пасть. Все, это самое главное.
Надир, ми знаємо, що у вас є вже проєкт, який ви почали розробляти і втілювати. Давайте трішки більше розкажемо, що це буде.
Це будет продукция глубокой заморозки, замороженные, тридцать пять видов варенья на продажу. Я роблю уже цеха, роблю все, буду робити свою продукцию, буду робити свое варенье, чтоб знали вот это, я отвечаю, это знак качества мое.
Де можна буде купувати, дегустувати вашу продукцію?
Со мной сегодня будет робити контракт наш Сокар. Ну, я не хочу дуже багато робити продукції. Мало, вкусно, смачно.
Що саме це буде продаватися, да, навіть в Сокарі?
Долма, кебаб, э, каурма, всякие блинов. У меня свои есть рецептуры разные. Будет, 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 будет. двадцать двадцать пять видов.
Яка у вас улюблена страва?
Я мясо не люблю особо. Я не мясоед. Яичницу люблю. Зелень сам люблю. Сам люблю готовить. Я обещал, буду мастер-классы робить в этом Сокаре, буду мастер-классы. Я люблю свою работу. Тут у меня в Бакинском бульваре целое поколение. Я помню, Миша приходил с своей жинкой, она была беременная. И звонит Миша мне, кажет: малая хочет с тобой размовлять. Я беру трубку. Дедушка, говорит, мне восемнадцать років, я вас приглашаю на день рождения. Тут на моих глазах люди, был, были даже случаи, тут познакомились, тут крестили детей, тут была свадьба. Это целое життя.
Чи змінюються смаки українців?
Знаете, мало едят зараз свинину, больше едят баранину, телятину едят. Измениваются смаки. Украинцы ездят по всему миру, изменятся смаки.
Ну, в ваших ресторанах а, свинини немає.
Нема. Аудитория у меня дуже разная, я знаю. Отказались от свинины вообще.
За що триматися підприємцям в Україні?
За що триматися? Терпение. Еще раз терпение. Закончится война, ми все зробимо, щоб було ще краще. Ще краще, щоб було.
Надир, я зайшла почитати коментарі людей, які були в Шахплові, які відвідували Бакинський бульвар і захоплюються цим місцем.
Но,
Вони його називають місцем сили, величезної позитивної енергії.
но, я секрета не маю никакие больше.
Який секрет?
А душу вкладывай в свою працю. Все.
Просто робити свою справу.
Роби, роби свою справу правильно, все, душой, сердцем, все. Кожен на своїх місцях хай робить свою справу, все. Тогда будет вот так.
Надир, я вам дякую за це інтерв'ю, дякую за те, що у вас такий незломлений підприємницький дух.
Та нема питань. Кожен чоловік должен иметь вот тут сердце, в душе работу, працю, життя, натхнення. Если есть, будет.